За триста днів Великої війни російська армія тільки на Харківщині знищила або пошкодила понад пів тисячі навчальних закладів, двісті шістдесят п'ять лікарень. Такі дані наводить прокуратура області. Світлини знищеного Харкова вразили світ. Іноземні видання публікували кадри зруйнованої облдержадміністрації, вулиці Мироносицької, площі Конституції, Павлового поля. А Північна Салтівка стала синонімом болю та жаху. До повномасштабної війни там мешкало двісті тисяч людей. Тепер кілька сотень будинків неможливо відновити, а район нагадує Прип'ять. Однак навіть там нині можна побачити світло у вікні.
Уранці першого березня Харків наче підкинуло. Потужний вибух почули навіть у віддалених куточках міста. Будівля облради стала братською могилою для десятків людей. Павло Дорогой одним із перших опинився на місці. Він робив фото і сам не вірив у те, що все відбувається насправді. Потім його світлину опублікувала «Нью-Йорк Таймс», і весь світ побачив справжнє обличчя Росії.
Невже це насправді реально це там центр міста, там серце нашого міста, і туди реально потрапила ракета. Я ну, до, до останнього, коли сам це не побачив, я ну, реально не вірив в це.
Російські окупанти один за одним руйнували будинки у Харкові. Ось знищений сторічний палац праці на Майдані Конституції, Палає Мироносицька, розбита вулиця Свободи, офісні центри, магазини, кав'ярні. Півтора мільйонне місто порожніло на очах, а його жителі ховалися під землю. Мешкали у вагонах підземки, спали на платформах. Якийсь час там жив і Павло, і фотографував усе, що бачив. Пізніше у берлінському метро на виставці «Наступна станція Україна» людство побачило Харків, зокрема, й через його світлини.
Там ну, дуже важко, там спати, там постійно горить світло, ну, от на, на, на платформі холодно, тобто постійно хтось ходить, шурхає.
За повномасштабну війну тільки в Харківській області ворог знищив понад пів тисячі закладів освіти. Дев'ятикласник Артем Соколов разом із другом Кирилом прийшли прогулятися до сто тридцять четвертої школи. Тут і досі відчувається запах згарища та лячно тихо.
Вот это мой класс, я тут провел, э, получается, ну, с пятого класса я тут сидел, то есть э, мы учились в этом кабинете. Постоянно, когда тут прохожу, ну, не верится, честно, не верится.
двадцять сьомого лютого до Харкова прорвалася група елітних російських спецпризначенців. Закріпились у цій школі. Бій тривав майже добу. Окупантів нищили Т Р О, Нацгвардія, З С У, поліція. Школа стала символом незламності Харкова. А коли вдячні за вільне місто учні на руїнах школи станцювали випускний вальс, здається, плакав увесь світ. Друг Артема Кирило показує спортивну залу.
Хотелось бы еще раз тут поиграть. Хороший был зал. Потолки высокие, мяч не сильно бился в них.
Та школу вже навряд чи вдасться відновити, як і пів тисячі харківських будинків, знищених так званими російськими освободітелями. Павло Дорогой знімав і їх.
Не тільки, щоб я це пам'ятав до кінця свого життя, я хочу, щоб і інші, які Слава Богу, у них немає такого досвіду, але щоб вони розуміли, що тут коїться.
Північна Салтівка. Назву цього харківського району чули у Європі та Сполучених Штатах, Японії та Австралії. Тут бували журналісти найвідоміших світових медіа. Північну Салтівку окупанти обстрілювали шквальним вогнем із перших днів війни. Десятки загиблих, поранених, будинки чорні та спорожнілі. Людей майже не лишилося. А що таке блекаути? Тут зрозуміли задовго до того, як накрило пітьмою всю Україну.
Мабуть, ліфт не працює. Ні, не працює.
Сьогодні через удари росіян знеструмлений весь Харків. Саме тому не працює ліфт і охололи батареї, пояснює пані Ірина. Та попри це в їхній будинок вдалося повернути життя, під'єднати до комунікацій. Є газ, вода, працює каналізація, а нещодавно замінили пошкоджені вікна.
У нас от під'їзд настільки всі впевнені в тому, що все буде добре, що ми всі повернемось. Ось буквально на завтра планується встановлення кодового замка. Значить, що люди думають жити? Не думають розбігатися. І нас тут живе всього шість сімей, відізвалися двадцять чотири.
За триста днів Великої війни Харків посивів. Тут майже не лишилося дітей, не блищить ілюмінація, а побачити світло у вікні вже радість. Обличчя Харкова пошрамоване і скривавлене. Місто продовжують знищувати, але воно намагається жити попри все. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.